Дивіться, яка я красива, голову покрасила, помила, замоталась в 38 капюшонів, вийшла на балкон. Чоловік каву мені зварив, поп'ю кави, зараз перекурю і розкажу вам, як на Покупоні намахують людей. Значить, всі знають сайт Покупон. Зараз я ярличок прикріплю, щоб... Та я думаю, всі знають. Коротше, я через Покупон замовляю суші завжди. От, і на сайті GoYisти. О, у них дуже, ну, мені подобаються суші, я вже не перший раз замовляю у них, і їм відеозвіти відправляла, і вони це є, ми там себе публікували, подарунки завжди мені кладуть, якщо велике замовлення, ми робимо великі замовлення, от, то кладуть і рол в подаруночок завжди. Ну, коротше, типа сотрудничає. О, значить, Поліна з Юрою вирішили, що треба сьогодні суші поїсти. О, коротше, кажуть мені: "Мамко, делай заказ". Ну, я, значить, зашла на Покупон, делаю заказ, короче, там получается, купляешь купон, фишка яка, купляешь купон за 40 гривен, вот, и получается скидка 50, там 45, 40, 50, 55, залежить, ну, від замовлення, в общем, короче, скидка хороша йде, значить, от 40% і вище. Ну, я сделала заказ. Жду, жду, мені не дзвонять. Обычно мені з цього, із GoYisти зразу дзвонять. Коротше, бо той телефон же мій в базі там уже є. Не дзвонять, не дзвонять, я перезванюю. Алла мала жила була, кажу, типа, це саме, що це за фігня, типа. Оказується, вони, це я що яку заказ заказала, в ответ тишина. Оказується, що GoYisти розірвали з Покупоном контракт уже 3 місяці. 3 місяці тому, поняли? І десь не сотрудничають. У них зараз знижок таких немає. Вони з ними не сотрудничають, розірвали контракт із Покупоном, а Покупон відмовляється прибирати їхні позиції з свого сайту. От, відповідно, вони обманюють людей. Тобто люди купляють купони, і на цьому все закінчується. По 40 гривень купону. Ну, прикиньте, скільки людей за добу зробить замовлень через Покупон. Тисячі людей. А, хорошо, дзвоню я на гарячу лінію цього Покупона. Типа, кажу, типа, это. А що, типа, кажу, за дела, типа, деньги за купон верніть, ну, 40 гривень. Я кажу, типа, вона, типа, номер замовлення, я сказала, вона: "Хорошо, типа, ждіть там 5-7 робочих днів". Я кажу: "Ні, мені, кажу, ну не интересно 5-7 робочих днів, мені, кажу, интересно сьогодні, ну, завтра, кажу, да, бо ладно, сьогодні робочий день закінчується". Я кажу: "А ну, а чому ви не прибираєте, дивіться, так і так, ну, я ж зателефонувала, кажу, на GoYisти, кажу, а вони сказали, що вони з вами контракт розірвали. Чому ви, кажу, не прибираєте їхні позиції О, чому ви обмануєте людей? А вона така: дякуємо за ваш відгук, коротше, чекайте, ваше замовлення на повернення коштів буде оброблятися із завтрашнього дня. І відключилась. Отак, поняли, коротше, на Покупоні намахують людей, поняли? Коротше, так що не ведіться. Якщо ви будете замовлення робити через Покупон, десь на якомусь сайті, ви хочете зробити знижку, ви обов'язково зателефонуйте на той сайт, запитайте, чи в них є контракт не розірваний, щоб не було такого, ну, таких непоняток. Все, всім гарного дня, люблю, цілую. А ми будемо сьогодні суші їсти, все-таки замовили, коротше, не через Покупон, вже просто замовили так, то чекайте розпаковочку.